Всім привіт на каналі. Маємо такого мотоблока. Переробили на великі колеса автомобільні на тринадцять. Переробили до нього такий прицепчик. Зробили тормоза, то педаль, тяга. Отута труба. Тоді нажимається педаль, і воно так придавлюється і тормоза обидві сторони. Такий кузов зробили. А ще що відео про що буде? Про те, як замінили заводський комутатор, так як не було тут на ньому, поставили від мопеда комутатор і зажигання. Ось комутатор мопедовський стоїть з Дельти сто десять. Також котушка зажигання з насвічником теж з мопеда стоїть. І реле зарядки, щоб на світ був. Як підключається? Звідсіля з генератора виходить чотири провода. До комутатора йде два провода, білий і червоний. Тут вони по цвітах: білий, червоний, синій і жовтий. Нам потрібно до комутатора білий і червоний. Я отут, в мене заводська проводка від мопеда. Щоб не обрізати отут цього пластмаси не оцієї і не припаювати провода, бо там такі фішки нестандартні трохи йдуть. То я з мопеда взяв і теж і проводку цю всю. На перший контакт тут шість контактів виходить. Отут. Перший контакт, другий, третій і внизу четвертий, п'ятий, шостий. На перший контакт йде білий провід, і він так само до нього прик... Ой, не туди. Білий провід на цей синій з білою опльоткою, на перший контакт е, комутатора. Також до нього перекручується, примотується провід на кнопку, щоб глушити. Потім на червоний провід йде на шостий контакт на котушки. Четвертий контакт це йде на масу. П'ятий контакт, оце білий, це коричневий з білою полоскою, це йде теж на кнопку, щоб вже ж глушити двигун. А третій контакт, оцей ось чорний із жовтою полоскою, це йде на котушку зажигання. Сюди підключається. Це воно так підключається по проводах. Ну, я ще можу скину фотографії і намалюю схему підключення, щоб було точніше понятно як. Далі у нас залишився синій і жовтий провід.
Підключаються вони на реле зарядки. Також взяв е, провода з усім. Котушку із, із, з цим, з вилочкою цією. Жовтий на жовтий контакт підключається, синій на білий контакт підключається. Також до жовтого провода, якщо підключати світло, тут такі фари поставили, на жовтий провід із генератора, той, що виходить, підключається провід, той, що йде на кнопку, щоб був, було світло. А з кнопки тоді йдеш вже далі ж на, на лампочки, на фари. А червоний провід, той, що тут є на комутаторові, чи на реле, це йде на акумулятор для зарядки. Він в мене поки не підключений. Оце так воно тут підключається. Працює. Їздив на ньому. Працює, тягне все. Постараюся, зараз заведу, покажу, як робить. Оце ось так працює. Зараз включу світло. Ну, буде можливість при роботі, як я на ньому їжджу, що вожу, буде трошки пізніше. Ця кнопка глушить. Це ми так переробили тут. Скоростя тут переключаються ось збоку. Переробили на рычаги. Один ось на тросик переробили взад-перед. А перша, друга тут переключається цим ось рычагом. Ще раз. Переключили. Всім дякую за перегляди, за лайки. Миру, неба всім. Дякую. До зустрічі на каналі.
Дивіться, верхнє кріплення циліндра. Оця одна пластина, довжина п'ятдесят п'ять сантиметрів. Ширина пластини кріплення дванадцять сантиметрів. Товщина отут ото сім міліметрів получається. Е, відстань з цього угла до цього краю двадцять три сантиметри получається. А угол оцей, получається, як звідси міряти, з цього краю і ось сюди отак донизу, тридцять сім сантиметрів, щоб угол був. Тут тоді так получається угол. Це верхнє кріплення таке. Потім довжина циліндра у нас від середини пальця до верху і до середини низу. Получається дев'яносто три сантиметри. Це в нас такий циліндр стоїть. Це по пальцях як мірять. Нижнє кріплення. Нижнє кріплення. Якщо з цієї точки брати, там де приварювалося, і донизу, до цього нижнього квадрата, получається тридцять сантиметрів. Звідси, з краю і до цього краю, бо ми тут полукругом, то получається одинадцять сантиметрів. Ширина так получається одинадцять сантиметрів. Палець розміщений на висоті від нижнього бруса до сюди, до середини пальця, получається двадцять один сантиметр. А от цього сюди сім з половиною сантиметрів. На такому розстоянні у нас зроблено воно то. Оце такі розміри у нас кріплення. Це на великий циліндр, бо на малому ми тут були варили, ну малого не вистачає.